У державному навчальному закладі «Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення» міста Житомир триває вступна кампанія. дев'ятого липня працівники навчального закладу розповіли нам подробиці вступу.
Цьогоріч вона, як і вже третій рік в стані війни, вона особлива, тому що певні умови і навчання, і ходу приймальної комісії накладають закінчення учбового року в закладах освіти, накладає певний відтінок на її стан. Але ми все-таки, завдячуючи місту і області, маємо регіональне замовлення, в першу чергу місту, звісно, двісті п'ятдесят п'ять дітей по різним категоріям професій і різним категоріям здобування освіти. Це з двохсот п'ятдесяти п'яти у нас сто двадцять сім дітей на базі повної освіти, дев'яти класів у нас сто чотири дитини, ми будемо старатись набрати.
Також навчальний заклад набирає і спеціальні групи.
І ми не порушуємо свою традицію, вже п'ятий рік ми єдині, хто набираємо спеціальні групи. У цьому році ми їх збільшуємо, у нас буде двадцять чотири дитини з особливими вадами. Це група кравців традиційно, закрійників. І пробуємо, першу вже є діти, які виявили бажання на складальних верх взуття, на взуттєвіка. Будемо пробувати їх адаптувати до сучасних життя і нашого сьогодення.
Освітній заклад намагається створити усі умови для комфортного навчання. На даний час в навчальному закладі налічується п'ятсот шістдесят сім учнів. Тут можна опанувати професії швейної галузі, сфери послуг, таких як перукар або візажист, складальник взуття, продавець, кравець та інші. З вересня цього року кожен учень матиме можливість отримати додаткову спеціалізацію.
В цьому році з першого вересня ми запроваджуємо короткострокові, перший раз попробуємо курси наряду з тими професіями основними, по яким ми будемо видавати дипломи дітям, вони ще будемо їм пропонувати опанувати супутствуючі професії, наприклад, барбер, грумінг, кравців, нанесення узорів на віртуальних, на обувщики, художня вишивка на обуві. Ну, тобто будемо підтягувати дітей, щоб вони мали більш широкий спектр.
З вступниками проводять бесіди з питань вибору професії, умов навчання, координують підготовку конкурсного відбору.
Я поступаю на кравця-закрійника. Мені ще з дитинства подобається ця професія. У мене бабуся на неї працювала. Теж дуже хочу навчитися шити. Я його про нього дізналася з Фейсбуку. Мені дуже сподобалось, як він виглядає, як, які тут вчителі. Дуже багато хороших відгуків е, чула. Я би хотіла іменно саме вироби, е, свій якийсь стиль. У мене дуже такий, ну, цікавий.
Я вибрала спеціальність перукар-візажист. Мені сподобалася ця професія, тому що зараз дуже розвинена сфера б'юті, багато В інтернеті видно, як дівчата роблять мейкапи собі, гарні зачіски, тому мені захотілося теж це створювати, робити дівчат гарними, робити для них гарні зачіски та макіяж. Я хочу навчитися робити це гарно, щоб людям це подобалось.
Викладачі навчального закладу радо зустрічають нових вступників. Розповідають, що кожних три-п'ять років проходять курси підвищення кваліфікації та щоразу саморозвиваються.
Це наша майстерня для перукарів-візажистів. В цьому році закупили інструменти на перше необхідне, те, що потрібно: фени, ножиці, машинки, гребінці. Це все закупили для наших учнів, які відпрацьовують. Ця майстерня розрахована на вісім робочих місць. Тобто у нас група розділяється завжди на виробниче навчання, група розділяється на дві половини. Візажисти зараз взагалі в тренді, то попит точно є. І вже скільки моїх випускників, до речі, мають свої майстерні, мають свої салони, і візажисти, і вже ці наші учні, наші здобувачі, у них проходять практику.
Подати документи до навчального закладу можна до двадцять п'ятого серпня, щодня, окрім вихідних, з дев'ятої ранку до п'ятої вечора.